Жах на Хмельниччині. Місцевий посадовець наїхав на людину і втік. 51-річний чоловік залишився лежати на дорозі. Від отриманих травм він помер на місці події. В нього залишилося дві доньки та стара матір.
В обіді приїхав і такий якийсь як то розстроєний, і каже того: мам, я їй якраз їсти зварила, кажу, Віть, будеш того обідати? Ні, мам, я поїду додому, а заїду, та й ти мені наладь, я візьму з собою. І я так зробила. І це він такого ось на кінці віранди, цього. Я це йому цю торбинку дала, а він каже: мам, завтра я на роботі і позавтра, а в суботу я їду на Полонне. Тако махнув мені рукою. І це, оце я стільки останній раз, це його слова були. Таке я бачила, стільки, оце, це що вже там побачила.
51-річний Віктор Припута жив в селі Радісне Шепетівського району Хмельниччини. Всі, хто його знав, кажуть, людина проста, щира, роботяща і завжди прийде на допомогу.
Роботящий був. Тут допомагав, так ходив, в друге село ходив, допомагав тако людям. Так він собі робив, там тільки заробляв собі копійки. Та й все, так.
Хороша, спокійна людина. Він такий, Бог наш поможе всім, чим може. Хоч бідний.
Але б точно не кинув би на дорозі помирати людину.
Ні, ні.
Вікторія, подруга потерпілого, чекала чоловіка на ранок, але той хотів зробити сюрприз і виїхав до неї, щойно закінчивши роботу – опівночі. Про те, що Віктор вже ніколи не приїде, жінка дізналася від поліції.
Він до мене мав приїхати в неділю вранці на моєму велосипеді, бо ми разом робили якби в Варварівці. Я його ждала вранці. Але він мені не позвонив, не сказав, що він до мене їде серед ночі.
Але міг їхати.
О 4:30 мені позвонили, сказали, що так і так, що з міліції, що там-то там-то знаходиться мертвий.
Поліцейські дуже швидко встановили особу водія. Це Франц Скримський, полонський міський голова.
Біля села Новоселиця Шепетівського району сталася подія, в результаті якої загинула людина. Посадовець за кермом автомобіля Volkswagen Touareg скоїв наїзд на місцевого мешканця, якому був 51 рік. Чоловік загинув на місці події. Після чого ця людина з місця події зникла. Працівникам поліції з допомогою камер відеоспостереження вдалося встановити автомобіль, затримати водія.
Жителі Полонщини шоковані. Кажуть, міський голова не лише втік з місця події, а й намагався сховати машину. На місці ДТП залишилися лише рештки його автомобіля.
Добре не вдарив я. Раз вона відлетіла, вона ж на болтах там крепиться.
Я не знаю, що сказати. Всі кажуть, що він п'яний їхав. Але говорити може всяке. Чого ж він втік? Що би це не сталося, стань, визви скору, хай там що-небудь. Аварія, там людина. Я би так зробив. Ну, кажуть, що він хотів машину вивезти на евакуаторі. Ну, значить, чувствує вину свою.
Місцеві стверджують, говорити правду в них небезпечно.
Може, як нема тіла, нема діла.
Міський голова всіх тримає в страху. Чиновник вже залякав родину потерпілого. Матір Віктора каже, їй дуже страшно за себе і своїх рідних. Жінка запевняє, міський голова дав певну суму коштів і наказав мовчати.
Ну, що буду казати? Ну, бувало всяке. Чому мені не давав на похорон, вже після похорону. Я ті гроші дітям. Я дітям не дала. І йому на пам'ятника покинула. Все. Мені страшно,
Ви його боїтеся?
я боюся. Нам тут жити. У мене діти, так само за рулями. Той знає, що може завтра, каже, буде їхати і
Щоб щось не підставили там.
не він тут другого поставив. Знаєте, я за це боюся, я за тих дітей боюся, за внуків.
Кажуть,
Що хочете може.
Сестра Віктора боїться говорити на камеру. Жінка каже, лікарі її запевнили, міський голова не лишив жодного шансу на порятунок її брата.
Але коли я вже прийшла 10 числа, експерт мені розказав і про його травми, які його. Перелом хребта, ні одного ребра цілого, пробите серце, відбите легені і пробите легке, печінка відбита, в його там внутрішня кровотеча. Я ці всі травми знаю. О, і я знала, що його вже ми б не врятували. О, але я кажу, ти щоб лишив бися на місці, ти б лишив бися в очах людей людину. Ну, я ж теж це все розумію, але просто Бог суддя.
Медики кажуть, швидку викликала жінка, яка їхала тою дорогою. Саме вона першою побачила вже мертву людину.
Тіло чоловіка лежало на правому боку, десь посеред дороги. Велосипед його, ну, не знаю, за метрів 2-3 вище лежав. При огляді була кровотеча, ну, травма голови, ну, тіло без ознак життя було. При пальпації сонної артерії нічого не було, вже просто тіло захоловше було. Скільки він лежав, тут вже, ну, сказати я не можу точно.
ну, щонайменше скільки, на вашу думку?
Ну, я десь більше години, мабуть.
Медик запевняє, неподалік потерпілого лежали велосипед і уламки автомобіля.
Вже ви його
Ну, видно, там на велосипеді, на багажнику На кріпленні там відбито кріплення, руль був збитий. І все. І тут по цій стороні з машини, ну, не скажу, чи не защита, а під бампером там кусок від бампера, від защити як лежала пластмаса. Це.
Це говорило про те, що людину збила машина.
Да, що людину збила машина. Десь такий кусок довжину і такий ширину. Тут так десь сантиметрів 30-40 десь в ширину і так само десь.
Інформація про те, що мер був за кермом п'яним, швидко поширилася серед людей. Рідні загиблого кажуть, про те, що Франц Кримський був нетверезий, вони дізналися від поліцейських.
Слідчий до нас приїхав до хати, він каже, ми тільки що, каже, від його. Забрали його з ліжка п'яного.
Я ж не знаю, я звідки я можу знати?
Ми ж там не були, ми його не бачили.
Ми ж не знаємо.
Це слідчий сказав, що
Да,
А чи...
забрали з ліжка п'яного.
да.
Ірина, жителька Полонного, стверджує, міський голова того дня був добряче на підпитку. Жінка боїться показувати своє обличчя, бо хвилюється за власне життя.
Ви зрозумійте мене, що у нас маленьке містечко, і один одного всі знаємо. У нас мер дуже мстивий. Він багато мстить людям, які виступають проти нього. А від людей знайомих я знаю, що в той день, коли було ДТП, мер був на випивці, він пив, і за рулем він був п'яний. Але він втік, і його відкапували лікарі.
Версій, що святкував того дня міський голова, декілька. Перша – день народження колеги, друга – вдала угода.
Напередодні трагедії була сесія в п'ятницю, і там було виділено з допомогою наших депутатів 80 гектарів для нужд Франца Францовича. Мабуть, і сталася трагедія, тому що він святкував такий гарний куш землі. А от для наших атовців землі не було ніколи, тому що не хватало.
Франца Скримського затримали і після обрання в суді запобіжного заходу відпустили. І знову шок. Запобіжний захід здивував абсолютно всіх. Не дивлячись, що прокуратура просила цілодобовий домашній арешт, суддя прийняв рішення лише про арешт в нічний час, який так вдало співпадає з комендантською годиною. Одразу виникає питання: а в чому полягає запобіжний захід?
Клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Скримського Френца Францевича, 60-го року народження, сроком по 29 березня 23-го року включно запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який полягає в забороні залишати місце свого проживання за період часу з 23 години по 6 годину наступного дня.
І хоча по даному факту порушено два кримінальних провадження, обвинувачення висунули лише за легшою статтею – залишення в небезпеці.
Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження одразу за двома статтями. Це стаття 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці» та стаття 286 – це порушення правил безпеки руху особами, які керують транспортними засобами.
Прокуратура зверталася з цілодобовим домашнім арештом, тому що підозра повідомлена лише за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, і санкція цієї статті не дозволяє, скажімо так, звертатися з більш тяжким запобіжним заходом тримання під вартою. Тому зверталися з цілодобовим домашнім арештом. Дане клопотання слідчим суддею задоволено частково і обрано домашній арешт в нічний час.
Представники «Стоп корупції» звернулися з інформаційним запитом до Хмельницького міськрайонного суду, аби ті пояснили свої рішення. Відповідь, м'яко кажучи, здивувала. Суд не вправі роз'яснювати прийняте слідчим суддею рішення. Колеги міського голови також шоковані вчинком мера і рішенням суду. Чиновник, як ні в чому не бувало, повернувся в мерське крісло.
Ну, резонансу. Справа в тому, що були всі здивовані, але сам факт, хто б це не був, але з місця пригоди не надати допомогу, це, я вважаю, що це ненормальне явище. Це ж перше питання. Саме головне – життя людини. Головне у нас найважливіше – це життя людини. Все. Все. Тим більше, що людина отримала травму, вона могла бути жива. Це ж таке, це найголовніше. Ви знаєте, я ще раз повторюю, для мене, як для медпрацівника, ця ситуація, ну, не надати допомогу, це дуже важка ситуація і взагалі, ну, неприємлива.
Ви цікавилися?
Намагаємося отримати пояснення від самого міського голови. Під час першого приїзду Стопкору Франца Скримського на робочому місці не було.
А ваша посада?
Він взяв відпустку. Знаходимо його вдома.
Скажіть, будь ласка, ви не бачили того чоловіка?
Ну, як ви думаєте, сьогодні майже 63 роки, якби я його бачив, я зупинився б чи ні? Ну, от дивитесь на мене, ви як ви думаєте?
Ну, я не знаю, я просто щойно була на місці ДТП, там відкрита місцина.
Ну, ви будете їхати ночі, подивіться, будь ласка, побачите.
А що він робив, той чоловік?
Ну, я звідки знаю, що він робив? Ну, я що його бачив, того чоловіка? Добре, вибачайте, бо мені холодно, я не штовхнув нікого, до побачення.
Ну, ви, якщо ви його штовхнули. Ну, а як же він загинув тоді?
Почувши незручні питання від знімальної групи «Стопкору», міський голова швидко припиняє розмову. Приїжджаємо до нього через тиждень. Мер вже на робочому місці. Дізнавшись, що приїхали журналісти, викликав на консультацію начальника юридичного відділу міськради і особистого оператора. Без коментарів надаємо частину розмови.
Мовою. До тієї пори, поки не закінчиться слідство, ніхто ніяких коментарів давати не буде.
А чому?
Ну так мені хочеться.
Ну, знаєте, можливо, людині хотілося б жити.
Хай живе, ніхто ж нічого не каже.
Але ж, ну, його збили, і він помер.
Слідуюче питання, будь ласка.
Чому ви покинули місце ДТП?
Я не покинув місце ДТП. Давайте далі.
Ви наїхали на людину чи збили людину?
Ще раз розказую. Ведеться слідство.
Ви не пам'ятаєте час події?
Чи я збив, чи я не збив. А ви впевнені, що я був?
А, тобто ви вже перекладаєте на когось?
Ні на кого нічого не перекладаю. Ну ви ж такі впевнені, що я був, що ти скажи.
А чому машину забрали з місця?
Яку машину? Машину вилучила поліція, ніхто нікуди машину не забирав.
Ні, ну сталося ДТП, машину лишають на місці, викликають поліцію, викликають швидку. Почули.
Я нормально дуже чую ваше питання і дав аргументовану на нього відповідь.
Ну.
Дякую вам, що відвідали нашу Полонщину. Дякую, що турбуєтесь сьогодні, але у нас є багато таких випадків сьогодні по Хмельницькому, по Україні. Ну, можете ще поїхати туди, де сьогодні є ДТП, де сьогодні загинули люди.
Наостанок перепитуємо міського голову, де він планує давати коментарі, якщо Феміда буде не на його боці.
А якщо вас посадять, то як ви з нами зустрінетесь?
А Боже мій, прийдете до мене, передачу принесете, то все нормально. Та й там поспілкуємося, у нас зараз вільний доступ.
Ну, ви не виключаєте, що вас можуть посадити?
Таку поведінку міського голови місцеві жителі пояснюють просто. Чиновник дозволяє собі будь-що.
І вважає себе, що він все дозволено йому і що він все знає, чи що він всі закони знає. Ну це не так. Я зрозумів, що міський голова далекий від розуміння діючого законодавства. І він його не виконує. Це місцевий князьок. Він себе возомнив, що він все може, що він все знає і нікого не прислухає.
Місцеві активісти кажуть, всі проблеми і питання мер вирішує через гаманець.
Господарство. На одному із господарств мера, але воно я Олександр Олександрович, це Мельник.
Він добре знає прокурорів і правоохоронців, тому впевнений, що уникне і це покарання.
Ні. Чому? Тому що є корупція. Всі люблять гроші. Прокурор, поліція, слідчі на нашому рівні, на міському, на районному і також на обласному. Його везде покривають. Я не думаю, що він десь так далеко зайшов, але нашу область він взяв грошима добре.
Скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, це що сталося?
Активістка каже, набридло боятися, тому озвучує прізвище.
Зараз ви вже бачите, що
Поліція, прокуратура, в них всі товариші. У нас тут був такий прокурор, він зараз вже в Хмельницькому прокуратурі. Він йому рішав всі справи. Там все проходило через цього прокурора.
А це хто?
Потім він був в Шепетовці.
Можете прізвище назвати?
Ну, можу. Я думаю, що це комар, на мою думку.
А в поліції?
А в поліції не було такого начальника поліції, який би не був під Франц Францовича.
Ну, якщо взяти зараз очільника поліції області, він же тут працював, коли цей.
Ну да.
Місцеві жителі кажуть, всі звернення до правоохоронних органів, де фігурував міський голова, ніколи не мали логічного завершення.
Ви знаєте, у нас таке беззаконня твориться вже роками. Франц Францович обробляє землі, які не учтені ніде. Він їх податки не платить. Це є корупція. І наскільки активісти писали, депутати деякі писали до органів правоохоронних, а візи нині там. Хто судді? Все оправдовують Франц Францовича. Нашого мера оправдовують везде.
Люди бояться, аби цього разу Франц Кримський не уникнув покарання. Стопкор буде тримати цю ситуацію на контролі.